Сьогодні ми пропонуємо вам познайомитися з сонячним годинником, з книгою і з її автором Володимиром Євгеновичем Панченком.
Моя книжка називається саме так, як називається «Сонячний годинник», тому що, по-перше, на території Києво-Могилянської академії, де я працюю, є пам'ятка 18 століття, тобто дуже милий, я б навіть сказав, грайливий з вигляду сонячний годинник, біля якого я завжди зупиняюся, коли там проходжу.
Це книга подорожей Україною, не лише туристичних подорожей, можливо, туристичних подорожей найменшою мірою. Це книга подорожей осмислення, це книга подорожей, які кличуть нас так само в дорогу.
Але коли я так називав свою книжку, то мене цікавило, звичайно, не тільки пряме значення кожного з цих двох слів, мене цікавила певна символіка і метафорика поняття сонячного годинника, тому що, ну, зрештою, моя книжка про вічне і плинне, про те, що зникає, і те, що важливо зберігати в історичній пам'яті українців. Це сонячний годинник, це годинник, який неможливо зупинити, неможливо вимкнути. Він, зрештою, в певному сенсі вічний.
Володимира Панченка я знаю давно, як цікавого дослідника, літературознавця, і з новою книжкою його я не знайома, я тільки щойно її придбала, але я очікую на цікаві історії. Мені здається, що він в цій книжці відкриється по-новому для читачів.
Знаєте, я в цих своїх численних мандрівках по Україні згадував не раз епізод 1843 року, коли Тарас Шевченко задумав був випускати альбом під назвою «Живописна Україна». Він в листах пояснював, що він уявляє як мету, надмету цієї своєї роботи. Ну, власне, йому хотілося людям, які часом і читати не вміли, або тодішнім власникам українських дворянських гнізд, нащадкам козацької старшини на лівобережній Україні чи іншим нащадкам на правобережній його рідній Україні, показати ту Україну, яку вони призабули або й не знали зовсім. Ну от, власне, я думаю, що це, мабуть, таке вічне для нас, українців, завдання, яке можна було б сформулювати гаслом Григорія Сковороди «Пізнай себе». Пізнай себе. І оця потреба самопізнання, вона, я думаю, є завданням для дуже багатьох мандрівників чи ні. Ну, для себе я саме так і формулював це завдання. Розповідати.
Про те, що ти дізнаєшся, іншим. Я це робив спочатку в радіоефірі, оскільки протягом 5 років на Українському радіо у мене була авторська програма під назвою «Українські скрижалі», і частина з того, що є в книжці, там було розказано. По різних виданнях я якісь версії короткі друкував. Ну і зрештою настав час, що оці всі спонтанні, так би мовити, мої прагнення перетворити, ну, в такий книжковий проєкт, що зрештою і сталося.
Як я розумію, тут йдеться про широкий контекст українського простору.
Це гасло Григорія Сковороди «Пізнай себе» – це наше гасло. І всі мої 24 історії, про які я розповідаю у книжці «Сонячний годинник», це якраз спроба розповісти читачам або тим, хто буде так чи інакше знайомитися, хоча б побіжно з книжкою, розповісти про нас самих, про нашу історію, про нашу культуру і про людей, які виконали функцію, хто більшою мірою, хто меншою, тих атлантів, на яких ми стоїмо.
Знаєте, в моєму віці, коли вночі виникає шалене бажання, і ти передчуваєш всі солодощі здійснення цього бажання, прокидаєшся і правою рукою так мац, а її нема. І тоді виникає трагедія. Починаєш спросоння розуміти, що щось не так. Це зі мною зовсім недавно трапилося. Я книжку «Сонячний годинник» прочитав у два присісти і в один приліг, як я так кажу. Тому що я читав, ну, дуже зайнятий всякими дурними політичними подіями, в які мене вкрутили в черговий раз. Ну, сподіваюсь, востаннє вже. І немає часу, але все-таки не міг відірватися. І от кілька днів тому я прокидаюся в першій годині ночі приблизно, і я зрозумів, що я хочу. Я хочу продовжувати читати цю книжку. Я так раз, я знаю, що вона тут лежала, її нема. І тоді от якесь таке відчуття страху з'явилося, ну невже ж пропала книжка?
Я прийшов на презентацію книжки Володимира Панченка, який є моїм викладачем в Могилянці, якого я вважаю дуже цікавим критиком, літературознавцем. Ну і сподіваюсь почути щось цікаве.
Коли я Взяв нарешті цю книгу до рук, я подумав, як в російській культурі, яка переживає на противагу, скажімо, там, політиці, геополітиці, але культура завдяки цій пасіонарній творчій інтелігенції переживає дивовижний ренесанс, як в них все описано, і Спасське Лутовіно, і Царіцино, і Шахматово, і Передєлкіно, і продовжуйте далі все. І яка мертва зона у нас в Україні. От я був страшенно радий, мав велику втіху, як тільки почалися оці господні зерна Григорія Гусейнова, я думав, такий прецедент створює чоловік. Прийшов на цю цілину, на це мертве, абсолютно мертвий український степ, взагалі мертвий український простір, оскільки ми найбільше були відлучені від своєї історії, від культури, від усього, від усього. Все, як і належалося б бути, коли народ такий страшній постколоніальній травмі.
Перше, я просто знаю особисто Володимира Євгеновича, багато його книжок читала. Це новий для нього жанр, хоча, ну, не зовсім новий, тому що це книжка подорожі, але дослідницька така книжка по таких дуже важливих місцях для кожного українця. Я в багатьох з них не була. От хочу прочитати так, як сприйняв їх Володимир Євгенович.
І от є село Оболоння неподалік від Коропа, є міст через річку Десна, і от оце місце – це є український Рубікон Івана Мазепи. Там він, нарешті, перейшовши вже Десну через переправу, він сказав своїм козакам, які поруч були з ним, про те рішення, ну, яке і досі викликає неспокій в російських серцях. А в українських теж викликає багато чого. І мені важливо було пройти цю дорогу, ну, рубіконну, хресну, можна сказати, поруч із гетьманом, для того, щоб краще розібратися в драматургії, в перипетіях, в тім числі психологічних перипетіях цих днів, які закінчилися зустріччю в селі Гірки, неподалік від іншого села Дігтярівка, це поруч із Новгород-Сіверським. В Дігтярівці зберігся храм Івана Мазепи, який добудовано вже було в 10-му році після Полтавської битви. Ну, от, власне, це останній заключний розділ.
Ну, я прийшла, тому що я знаю Володимира Євгеновича як свого, по-перше, викладача з університету, по-друге, професора нашої кафедри. І я знаю, що він є дуже фаховий, гарний літературознавець, але він цікавиться літературою також з огляду не суто академічного, а й суто якихось людських стосунків або з аспекту такої літературної географії чи що. Тобто я очікую на щось цікаве почути от з цього незвичайного погляду про літературу, про постаті, яких ми знаємо.
А ви чим займаєтеся? Мене питають. Або де ви працюєте? Я спочатку не дуже знав, як відповідати, потім ну, так, навчився віджартовуватися. Я кажу, та я електриком працюю.
Ну і тут далі буває по-різному. Або розмова собі продовжується, або хтось там зупиняється, починає далі з'ясовувати, що ж це за електрик. Я кажу, ну я такий вільний електрик, я ніде не служу, я просто так собі маю там колекцію лампочок, я інколи їх вкручую. <laughs> Вкручую. Якщо десь темно, я просто цю лампочку стараюся вкрутити, якщо вона в мене є. Ну, в кожному разі, оці мандрівки, про які я трошки розповів, вони дають можливість тому, хто мандрує, запастися великою кількістю лампочок. І зрештою, ну, неминуче настане такий момент, коли ти захочеш цю лампочку вкрутити, тобто щось розповісти.